У Запоріжжі готують тепломережі до опалювального сезону. Подекуди тривають аварійні ремонти. Зокрема, на одній з вулиць в Заводському районі сталевий трубопровід був прокладений майже шістдесят років тому, тож вже вичерпав термін експлуатації і давно потребував заміни. Через зношеність труб теплопостачання тут часто виникали пориви. Тепер цю проблему усувають. Під час ремонту трубопроводу тепловикам спершу довелося відкачувати воду.
Где-то кубов пять мы откачали и зачистили лоток от земли, от грязи всего.
Замість старих сталевих труб теплопостачання встановлюють сучасніші електрозварні. Довжина ділянки, яку оновлюють, двадцять чотири метри.
Потім ми зробимо теплоізоляцію із полуциліндрів. Е, Дана робота почалась е, е, з сімнадцятого жовтня. Значить, були произведені земляні роботи, вскритий канал, произведена чистка каналу. Е, На даний момент, е, момент прохо- проходить монтаж трубопроводів сто восьмого діаметра. Ця робота проводиться для того, щоб своєвременно подати теплоносій е, споживачам, також зменшити е, витрати теплової енергії при транспортуванні.
Наступного року планують повністю замінити ділянку трубопроводу опалення на цій вулиці. Загалом близько семисот метрів. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.